Нещодавно ряд соціальних мереж і ЗМІ облетіла звістка про так зване рейдерське фермерське беззаконня, що відбулося в Татарбунарському районі Одеської області. Мовляв, група озброєних молодиків силою намагалася рейдерським методом захопити земельні паї однієї з тамтешніх фермерш Альони Боярчук. Та як з'ясувалося, події в селі Дивізія – це добре зрежисована вистава. Тож, як працюють на землі фермери Татарбунарського району? Хто і скільки з них сплачує податків? Чи вся земля, що є в обробітку, виведена з тіні? Кому вигідно розпалювати фермерські протистояння? Аби дізнатися інформацію з перших вуст, спершу вирушаємо до місцевої сільради.
Чув я цю ситуацію, я не хочу називати фамілії, але я знаю таке, що коли забирали землю, от на даний час, як я дивився, звинувачували Україну в рейдерському захваті, ну, спад України. То я б з цим далеко поспорив би, хто зайнявся рейдерським захватом. Коли я знаю, що людям давали наперед, просто щоб виходили з колхозу і набирали землю в ступніх. По три тисячі, розвозили сахар, муку, олію. От тут ще й спорне питання, хто займався рейдерським захватом, тому що в спад Україні пішло дуже багато землі. Ну, близько двох тисяч людей позабирали.
Тож, серед списку тих землекористувачів та фермерів, які працюють на землях Дивізійської сільської ради, абсолютно не значиться прізвище Альони Боярчук.
В неї техніки нема, землю, землю свою вона не обробляє, вона теж її здає в оренду. Що вона обробляє сама, це неправда. Її землю обробляють, ну, друга людина, не вона.
А ось на аматорському відео, захищаючи свої земельні наділи, Альона Боярчук у повний голос кричить, що вона з родиною фермерує, обробляє землю і потерпає від рейдерства.
То все надумане було, то, в принципі, там, виходить, винуваті люди, чого підписали договор з колгоспом, а забрав, скажімо, підпольний фермер. І получився інцидент на цьому. Ну там же фермерів не було для початку. Я ж теж подивився трошки, там же фермерів не було ні одного. Якщо говорять, що фермер, де фермери? Землевласники були. Там дві були прикормлені тьоті, які виступали. Одна тут.
Те, що вона не є фермером, а здає свої паї в оренду конкретній людині, в господарстві якого і працюють її діти, Альона Боярчук заявила у перші ж хвилини спілкування з журналістами.
Я не фермер, нічим, я робочий. Як ми здали, здали землю, то як Ва- Дімітрову Вадіку, а було в колхозі. Мої діти роблять у нього, у Дімітрова Вадіка.
Але вже буквально через кілька годин з появою Вадима Дімітрова жінка починає нервувати, різко змінює свою позицію і вже категорично стверджує протилежне.
О.
Зараз пані Альона, коли ми спілкувалися про цю ситуацію, сказала, що вона зараз ці паї передала вам в оренду, щоб ви їх обробляли.
Е, ви уточніть у пані Альони, і ось є її син. Е,
Я не передала, я і у нього нанімала, нанімала техніку, щоб мені посіяли, а я їй не передавала йому.
от. Вот.
Ні, зараз в оренді, чи де ви кому віддаєте цю землю?
Вон.
Нікому, самі обробляємо.
Самі обробляємо, ми нікому не даємо землю. За те, що я нанімаю у нього техніку всю і беру від нього техніку.
Вот, пожалуйста.
Дивно, грошей на те, щоб годувати дітей, у жінки не було. А ось на те, щоб винаймати техніку у Вадима Дімітрова для обробітку землі і посіву, кошти знайшлися.
У мене п'ять років не мало чим кормити дітей, я віддала землю туди. Я зараз получаю зерно у нього, маю чим дітей прокормити. А то кожен год купляла зерно на базарі.
А ось її чоловік Володимир стверджує зовсім інше. Мовляв, Україна за паї вчасно розрахувалась, але не зерном, а грошима.
Да, вона нам, ну, за зерно нам отдали гроші. Отдали, ну як? Ну, отдали з- е, гроші, що ми не получали зерно, а просто нам гроші, вони посчитали зерно. Я забрав деньги, а зерно я не брав у них.
Ну, тобто ви забирали грошима?
Да, да, вони да, отдали грошима.
Така ситуація виникла, що ваша дружина каже, що з вами не розраховували.
Ні, з нами розрахувалися за зерно. За зерно нам отдали деньги. Дали, отдали. Деньги нам за зерно отдали, всі деньги нам отдали.
Саме Володимир Боярчук впродовж п'яти років отримував і за себе, і за дружину розрахунок за оренду земельних паїв в бухгалтерії господарства «Україна», про що свідчать його підписи у багатьох відомостях.
Боярчук Альона Васильівна. Е, Гроші получено чотири двісті сімдесят п'ять вісімнадцять. На пай <coughs> кожен пайщик, пайщик одержував у нас на пай так, як е, написано у нас у паї. Нормативна грошова оцінка є пая, і е, каж- кожний пайщик получав не менше трьох відсотків від нормативно-грошової оцінки. Це вказано у кожному договорі. Кожний, е, кожна людина читала і знала про це. Всі розрахунки робилися правильно. Є ось ця відомость, є відомость на е, одержання олії, теж підпис, теж він, Боярчук. Все, все є.
Тож, чи гроші додому не доносилися, чи то є просто гра на публіку. Незрозуміло. Як, власне, незрозуміло й інше. Чому ці сільчани стверджують, що не підписували договорів оренди?
Приходили її чоловік, він, Боярчук Володимир Володимирович, заходив до нас, тому що у нас кожен пайщик, який перезаключав договір, мав право, і ми йому <clears throat> видавали на руки Договора, вони ознайомлювалися з ними, потім тільки підписували. Він узяв договора свій, Боярчук Володимира Володимировича, Боярчук Альони Василівни, своєї дружини, і вийшов в коридор прочитати, ознайомитись. Нам залишив документи, щоб ми з них зробили копії до договорів. Все, потім він заніс ці договори підписані. Він лічно, її чоловік, заніс нам договора, ось договора.
У відомості розписувались?
Да.
Да. Ну, і як? Ну, просто ми хочемо розібратись, де правда, де неправда, бо точно такий, така подпись стоїть в відомості за розрахунок за паї. Напроти вашого прізвища, напроти вашого, не напроти вашої дружини.
М.
Як так може бути?
Не знаю.
А ви, може, в різних містах по-разному розписуєтесь?
Ну, може, буває, що й по-разному розписується. Я, я знаю, як воно вийшло, я навіть не знаю, не можу сказати.
У цій ситуації не без того чимало темних сторін. Зокрема, факт того, що жаткою від комбайну Массей Фергюсон нібито було збито людину. У кожного зі свідків цього нібито інциденту знову ж таки своя версія подій.
Як Вадик Дмитро поїхав туди на поле і визвав е, моїх дітей. І каже, і позаді комбайнери наші. Я казав, Вадик, як буду косити, під'їдемо ззаді, будемо косити ми її. Е, теж, що забрати, що там останеться, що будемо робити. І наш комбайнер пішов туди, щоб заїхати на поле, він остався комбайн в стороні, пройти ще на поле, подивитися, як заїхати туди. І його ударили і звалили його на землю. Він упав, потеряв сознання. Чоловік лежав на землі.
Е, удар, ударили чим?
Комбайнер.
Е...
Рукою.
Угу.
І він звалився, впав, потеряв сознання, лежав на землі.
Угу, угу.
Понятно?
Якщо чесно, то не дуже зрозуміло. Та й на запитання, чи можна зустрітися ось з цим постраждалим, ми теж отримали, ну, дуже розпливчату відповідь.
Комбайнер найманий, ми нанімаємо комбайнерів. Вони приїжджі, ми нанімаємо і все. Вони одробили нам місяця, місяць і все, вони уїхали. А откуда вони, я не знаю. Не, не збивав, не, не побої не було у нього, а так ніяк легенько турнули, чи що йому зробили, він впав і потеряв сознання. У нього синяків не було нічого, нічого не було. Він так от потім встав і пішов.
Мда, цирк та й годі.
Та людина, да, була збита, о, та людина потім прийшла в чувство і попросила, щоб е, її не, вона ніяких проблем не має. Ніяких.
Це була бійка чи це техніка просто
Технікою наїхали на людину, толкнули.
комбайну? Е, як зараз стан здоров'я?
Да, так.
Це був пайовик?
Добре, стан здоров'я добре, просто людина була не знепритомніла і все.
Ми знайшли комбайнера, який сидів за кермом того комбайну. І ось його версія подій.
Я людину не збивав, вона просто вона була за два метри від жатки. Комбайн стояв. Я тільки тронувся, він упав.
Упав, я вийшов на мостик на комбайн, він був за два метри від жатки. Він лежав собі, улибався, я нічого не знаю. Може, йому просто подобається лежати коло комбайну. Я сів, заглушив комбайн і стояв до прибиття міліції. Міліція приїхала, оформляли протокол, зато спрашували, що я там роблю, оформили протокол. Ну, ніяких фактів наїзді, нічого мене не питали, не було, ніхто не задавав мені такі навіть вопроси.
А ще ми поцікавилися у спеціаліста, який працює не один рік на сільськогосподарській техніці. А що ж може статися з людиною, яку, не дай Боже, таки травмує подібна агромашина, як комбайн Массей Фергюсон?
Та і буде, ну, як мінімум, поріже її там ножі впереді жатки. Вони по- по-любому буде травми такі, що треба буде обращатися в скору допомогу. Там впереді дуже гострі стоять і грабіни, і ножі, пальці гострі. Воно все одно дуже, ну, без последствий не, про- не одійшло б це діло, тому що воно, ну, це капець, якщо жатка там же вона ж гостра, серед пальці гострі, вона оставила такі сліди, що мама не горюй.
Те, що це була театральщина зі сторони ось цього псевдопостраждалого, видно і на аматорському відео.
А руку убери от лица. Я все не снимаю, можешь вставать. Все? О, да, да, да.
Історія конфлікту, який стався на полі у липні дві тисячі шістнадцятого, тягнеться ще з дві тисячі п'ятнадцятого року.
Почалося з того, що е, ця власниця підписала з нами договір, е, вона і чоловік її. І е, коли ми приїхали, ми залущували там один вторий раз, е, коли приїхали засівати, воно вже засіяло. Засіяв, наскільки узна, вияснили, Дімітров. Він об'яснив це тим, що е, е, ця пайщиця віддала йому цю землю, і на цьому основанні, тобто на ну, договор, я не знаю, договора він не показав нам, не пред'явив, що вона не знала, що вона підписує, і він забирає цю землю. От так було це вияснено. Там ну, ні до чого не, до, не домовились, тому що ну, з, тим, з цією людиною тяжело домовлятись, про що то, тому що він, це вже, це в нас не один такий е, случай по ньому. У нас в пределах сімдесят гектар є от разногласия по цьому вопросу.
Тож, хто правий, а хто ні, вирішуватиме суд.
Наразі ж повернімося до Вадима Дімітрова, який у цій ситуації, за його словами, фігурує не як фермер, зацікавлений у тому, щоб земельні паї родини Боярчук перейшли від України у його землекористування, а як свідок, справедливий борець за права простого народу.
Я займаюся е, товаровиробництвом зерна, тому як в мене лічно і в моєї сім'ї е, десь біля сорока-п'ятдесяти гек- сорока гектар землі. І ми займаємося приватним товаровиробництвом. У мене фермерське угіддя на мою лічну землю, все за налоги заплачені. Далі я працюю так. Я те, що осталося у жі- дружини ем, е, земельні ділянки, у батьків земельні ділянки, у сестри моєї рід- земельні ділянки. Вони- У нас з ними усний договор, вони наймають мою техніку. Е, Я потім, вони потім розчитуються за цю техніку. У мене пайщики є такі люди, що мені, я з ними договарююся за обробіток землі. У мене є техніка, вітчизняні маленькі тракторці, якими я обробив. Мені за це дали ілі, е, в бартері якомусь, ілі якусь там суму, яке це воно то вже все задекларовано, все це. І ну, це тільки так можу попрацювати.
Ну, ви б хотіли взяти і обробляти ці землі, розширити земельний банк свій? Ну, якщо вже люди йдуть і уходять.
Е, Ні, ні, я нічого не хочу розширяти земельний банк, тому що зараз така ситуація склалася. с- склалася.
Ні, ну, ну може, якщо вас там погано обробляють, віддайте їм.
Ні, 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 ні. Вона, вони добре обробляють, вони стараються люди добре.
Ну, це нам можна розказувати казки про виключно сімейне фермерство. Але ж і сільський голова, і колеги-фермери, які працюють поруч, знають реальну картину справ, яку Вадим Дімітров чомусь відверто приховує.
А звідки ж тоді в нього остальна земля? Оті дві тисячі гектар землі, які він має по району. Чи є воно? Він, він косе, він сіє, він паше, він людям видає орендну плату. Не мама, не жінка. Не бабуся йому платить за те, що він обробив бабусину землю, а він бабусі платить за те, що бабуся їй здала ту землю до нього. Так що це, я знаю, я б назвав би трошки крутішим словом, але не буду я таке говорити.
І в нього на даний час, ну так, по самим грубим підсчотам, в нього більше землі, чим в Україні, чим у всіх. Це один із таких самих великих фермерів. Якби він працював би по договорам, да, було б ще більш приятніше.
Ну, Дімітров, якби конфлікти, ну, постійно возникають, блін, це воно. <laughs> Возникають, бо я ж говорю, що е, я розумію, що люди хочуть набрати землі, щоб набрати землі, треба дати чуть трохи більше. На. І, ну, якби Ну, воно то так, це правильно, я за людей, да, людям треба давати, може давати і більше. Ну, треба думати, що в нас ще й село существує, що в селі теж треба наводити якісь порядки.
Причина, через яку фермери Татарбунарського району обурені і згодилися висловити свою думку, проста. Нічого особистого, але якщо ти за закон одній ситуації, то маєш дотримуватися його і в інших справах.
Ми в дві тисячі п'ятнадцятому році давали на пай, е, хто з нами залишився е, працювати, по три тони, і в грошовому вимірі це було там дев'ять тисяч гривень вийшло. З усіма заключили договори, реєструємо, практично вже десь процентів п'ятдесят-сімдесят ми зареєстрували, тобто все офіційно платимо налоги. До місцевого бюджету ми заплатили в тому році п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч. За оренду землі ми триста дев'яносто дві тисячі заплатили. Це то, що ми в сільську раду ми заплатили. Ну, як сільська рада, і там воно розщепляється, ці налоги далі. А по паям подоходний сімдесят одна тисяча шістсот гривень, по заробітній платі двісті п'ятнадцять, військовий збір у нас вийшов дев'яносто сім тисяч там, шістсот тридцять гривень. Ми не в, не в равних условіях риночних. Тому що фермери платять, вони обробляють землю, але виходить, що вони якби обробляють ну, в тіні, тобто не, неофіціально. Получається, що обробляє сам той пайщик, типу, а на самом деле вони обробляють і вони платять тільки налог на землю. Це в тому году було шістдесят чотири рубля, в цьому году підняла сільська рада до сто сорок рублів. Тобто, така ситуація. Ми в тому році, в нас всіх налогів лягло на один гектар ріллі десь в пределах шістсот вісімдесят до сімсот гривень. Ну і представляєте, якщо він має тисячу гектар, то це скільки не доплачується в, в державу налогів. А це вже і пенсії, і все, все здравоохранення, і школи, і все остальне. Да, вони, звісно, є, допомагають школі, допомагають там вікна поміняти, ну це ж не соізміримо. Дати двадцять п'ять тисяч і не заплатити шістсот тисяч, це великий, скажімо так, різниця велика.
Конкуренція повинна бути здорова і повинні бути всі в однакових умовах працювати. Тому що я ж говорю, що ми якось ото, от, в хазяйство оформлені договори в нас, і ми е, платимо на сьогоднішній день, будемо платити за гектар в пределах десь шістсот п'ятдесят гривень. О, люди, які не оформили договори, вони вважають, що типу, вони обрабатують самі землю, будуть платити тільки сто сорок гривень. Ну, тут читайте математику, наскільки ми платимо дороже. А нашим людям що? Нашим людям дали на, на сто кілограмів більше, все, він добрий, він хороший, і люди забирають землю і переходять до нього. Хоча вони не розуміють, що ми ж платимо налоги. А що таке налоги? Налоги всі, це ж тут і лікарня, і дитячі садочки, блін, і школи, і армія, в конце концов, на яку треба допомагати.
Є у нас тут самий крупний Скалозуб Валентин Анатолійович.
У якого нема нічого, ніякого підприємства, ні фермерського господарства. У всякому разі, я не чув за стільки років, я не чув і не бачив. Щоб воно десь профігурувало, десь воно пройшло, щоб було сплочено що-то. Обробляє землю, тільки не сам, а наймані люди обробляють землю, отримують прибутки, отримують отаке саме ось зерно. Але якщо взяти його в розрізі законності, то ну, можна сформулювати іначе. Це незаконна підприємницька діяльність. Тобто він використовує найманий труд, не сплачує ніяких податків. У, якщо у мелкого, мелкого фермера сто-двісті гектар землі, то у нього чотири тисячі гектар землі.
Про те, що практично третина земель в районі обробляється без офіційного заключення договорів оренди, знають і представники районної влади. Та ось вплинути на ситуацію через недосконале законодавство не можуть.
Що законодавством передбачає, людина самостійно повинна давати декларацію до податкової, а не всі подають. Тобто людина вважає, що в неї немає сьогодні доходів. І вона не подає, прибутковий податок не платить. А прибутковий податок – це доходи районного бюджету, тобто вони к нам не надходять. І з цим ми маємо величезні проблеми по утриманню соціальної сфери, по утриманню інших об'єктів, по розвитку району.
Тож, напевно, усім, хто нині працює на землі, і не лише в Татарбунарському районі, варто бути чесними перед собою до кінця і не розказувати лише про шекспірівські пристрасті та прикриватися благодійництвом, а говорити відверто перед суспільством про те, як без оформлення документів на оренду земельних наділів ви таки на них працюєте. Бо, як говорив Аристотель, справедливість – це здатність чинити порядно там, де не передбачена дія закону. Бо чомусь Вадим Дімітров бачить скалку у чужому оці і не бачить колоди у своєму.
Питань нема, що я думаю, що повинні всі, хто працює там, договорятися, спілкуватися, допомагати друг другу. Я так розумію. І так повинно бути. Ну да, да, да. А не я себе, тако себе, постійно себе і все время себе. Як ото по Пандополу.
А ще не всі селяни з дивізії, які є пайовиками, розділяють думку дуету Боярчук-Дімітров.
Хто це, хто це так каже, що ненормально?
Так, є таке.
А там нормально.
Угу.
Е, я, в принципі, придержуюсь тої <clears throat> ситуації. ООО Україна, да? Я буду вважати так, якщо це з моєї точки зору. Значить, е, Тут е, я е, якби юридично захищений. У мене офіційно оформлено, заключений договір.
Тож, виявляється, що усі ці істеричні крики і заяви щодо того, нібито і сільчани в дивізії, і фермери налякані, м'яко кажучи, неправда, а проста гра на публіку.
Що це я налякана? Чим я не? Урожай добрий. Все, я думаю, вчасно буде, завжди все розраховувалось вчасно, поля в порядку, добрива внесені вчасно. З пайщиками ті ми, наприклад, одної думки, і нас ніхто не перемане нікуди, і ми не збираємося нічого міняти. Ми наоборот, я на, наоборот стараюся, кажу, от як тебе вдалося їм переманути? Ти стара жінка, ти не знаєш, де ти завтра будеш. А вони візьмуть, кажу, в першу чергу візьмуть, продадуть твою землю, і що ти? Принесуть тобі гроші, як той казав, показати з трьох пальців. От, і що ти будеш робити? Не можна, ви розумієте, що люди наші низької культури, наші люди важкі дуже, так як у всій країні.
В товаристві «Україна», як і у більшості інших фермерських господарств району, які працюють чесно по закону, продовжують готувати землю до посіву озимих під врожай дві тисячі сімнадцятого, підписувати договори оренди земельних паїв з жителями Татарбунарського району на нових покращених умовах і при цьому всіляко підтримувати громаду.
Дуже велика допомога від Анасти, ще більша поміч від СПАТ України. Ну, ну дуже велика поміч. Я ж кажу, є всі дають там разово на дитячий садок і на школу, я не можу казати, що вони не дають. Но сама більша допомога йде від цих трьох господарств, ну як двох фермерських і України саме більше. Від, від них йде поміч. Україна всім нам допомагає, що трактором, що цим. Анаста допомагає. От в прошлому році на ремонт скважини нам дали теж фермерське господарство «Надію» помогло сто тисяч нам дало гривень, бо в нас не хватало. Ну, більше всіх, я ж говорю, більше всіх допомоги йде із СПАТ України.
Тож подібний конфлікт може статися з кожним фермером. Прийдуть, переманять пайовиків, попрацюють з рік з два, висмокчуть з землі все, що можна, і шукай вітра в полі. Ані земляцтво, ані дружба ошуканим пайовикам тоді вже не допоможуть.
Наші люди, що між нами? Кажуть, за копійку й маму рідну продали, да? Ну, ото дали якихось двадцять п'ять кілограм їм сахару. Понимаєте, щось більше дали там на те. І все, люди пішли, а що це я буду, а що це я буду тіряти.
Напевно, варто нагадати людям, які вірять ось таким театральним постановкам, що, мріючи про журавля у небі, особі нового інвестора, варто подумати, хто знає, а чи не кращою є ось та синиця, яку ви вже тримаєте в руках.